Дерево червневої сливи дає незвичайне тропічне ласощі, яке не можна порівнювати з популярною сливою. Смак червневої сливи нагадує ананас і манго з хрустким яблуком. Плоди можна їсти незрілими або стиглими, що робить смак більш м'яким або терпким. Червневі сливи – рідкісний продукт, який навряд чи знайдеш у супермаркеті. Це фруктове дерево стане чудовим доповненням до домашнього саду, якщо клімат дозволяє. Червневі сливи добре ростуть у спеку, але не переносять морозів. Вони пропонують більше, ніж просто свіжі фрукти. Використовуйте тропічні фрукти для приготування соків, джемів та соусів. Їх також можна маринувати і додавати в страви для аромату. Молоде листя теж їстівні і часто вживаються в їжу в Південно-Східній Азії, сирими або приготованими на пару. Їх можна використовувати для розм'якшення м'яса. На щастя, дерева червневої сливи дуже легко вирощувати. Посадіть їх у ґрунт або горщик, але переконайтеся, що вони отримують повне або часткове сонце. Вони ідеально підходять для вирощування на терасі. У них майже немає проблем зі шкідниками та хворобами. Якщо захистити дерева від морозу, немає причин не вирощувати власні. Огляд рослини. Тип рослини – фруктове дерево. Сімейство – Анакардієві. Рід – Спондеас. Вид – Спондеас дусис. Рідний регіон – архіпелаг Бісмарка, Молукські острови, Нова Гвінея, Санта-Крус, Соломонові острови. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 12-18 метрів. Полив – помірний. Шкідники і хвороби, іноді щитівки, трипси, кліщі, плодові мушки, коренева гниль, гниль плодів. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 9-11. Що таке дерево червневої сливи? Червнева слива, Спондеас дусис, має багато назв: амбарелла, золоте яблуко, єврейська слива, таїтянська слива. Спондеас дусис відноситься до сімейства анакардієвих, куди також входять манго, кешю і фісташки. Рідний регіон. Вони дуже популярні на островах Південного Тихого океану, звідки родом, але поширилися на багато тропічних регіонів. У США вони рідкісні, але можуть рости у Флориді та Каліфорнії. Характеристика. Спондеас дусис – листяне дерево з еліптичними пір'ястими листям.
Дерева можуть виростати до 12-18 метрів, хоча частіше продаються карликові сорти висотою 1, 8, 2, 4 метра. Квіти зібрані у великі кисті, дрібні і білі. Плоди зелені в незрілому вигляді і золотисто-жовті при дозріванні. Червневі сливи самозапильні, тому не потрібно садити кілька дерев для перехресного запилення. У кожному плоді є одне велике волокнисте насіння, схоже на манго. Посадка. Садіть червневі сливи в горщик або в ґрунт. Вони не переносять морозів, тому їх потрібно садити в теплому місці або заносити в приміщення взимку. При посадці в ґрунт вибирайте сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Найкращий час для посадки, коли немає загрози заморозків. Догляд. Світло. Дерева воліють повне сонце, але добре ростуть і в півтіні. Їм потрібно щонайменше 4-6 годин сонячного світла на день. Полив. Молоді дерева потрібно поливати частіше. Дорослі дерева посухостійкі, але краще плодоносять при регулярному поливі. Ґрунт. Будь-який добре дренований ґрунт. Воліють слабокислий pH 5, 5, 7, 5. Температура. Найкраще ростуть в тропічному і субтропічному кліматі. Не переносять морозів. Добриво. Вносьте збалансоване добриво 2-4 рази на рік в період активного росту. Збирання врожаю. Плоди можна збирати зеленими або стиглими. Вони зберігаються кілька днів у холодильнику. Для тривалого зберігання можна робити джеми, соки або соуси. Проблема. Шкідник. Плодові мушки, щитівки, трипси, кліщі. Хвороба. Коренева гниль, гниль плодів. Часті питання. Який смак червневої сливи? Нагадує суміш манго і ананаса з хрускотом яблука. Для чого використовують червневу сливу? Їдять свіжою, роблять соки, джеми, соуси. Листя також їстівні.